Депутати обласної ради проголосували за заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території області.
За 54 рішення прийнято. Дякую.
Що це означає? На Волині завершують заготівлю березового соку, попит на який зменшився під час війни.
Стихійне збирання соку заборонено. За це передбачена адмінвідповідальність.
Другий рік поспіль книгозбірні Луцької громади долучаються до акції «Великодній кошик для воїна».
Цінуємо наших воїнів і те, що вони захищають нашу рідну державу.
Депутати обласної ради одноголосно підтримали рішення про забезпечення зміцнення національної безпеки у сфері свободи совісті та заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території області. Голосували 54 депутати.
За 54 рішення прийнято. Дякую.
Співавтор документу Юрій Поліщук каже, що депутати звертаються до президента внести на розгляд до парламенту два законопроекти щодо заборони діяльності Російської православної церкви та її структур в Україні, також щодо спрощення процедури переходу релігійних громад з Московського патріархату до Православної церкви України.
Окрім того, ми будемо звертатися до голови обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка з тим, щоб вони переглянули і розірвали договори оренди з тими релігійними організаціями Московського патріархату, які користуються спорудами, пам'ятками архітектури. Зокрема, це і Земненський монастир, і інші споруди, які є.
Другим питанням місцеві обранці звернулися до прихожан УПЦ МП із закликом розірвати зв'язки з Російською православною церквою. Текст звернення зачитав голова облради Григорій Недопад.
Те, що приймалося Хмельницькою обласною радою, негайно приймалося, те, що приймалося Тернопільською, Львівською, вчора Рівненською обласною радою. Ми підтвердили, що ми, зрештою, такої самої позиції, ми маємо зараз сказати, хто де, хто на чиїй стороні. Тому рішення обласної ради сьогодні було прийнято всіма депутатами, які були присутні на сьогоднішній сесії.
Адвокат Василь Самолюк говорить, рішення обласної ради не має юридичної сили, оскільки забороняти діяльність релігійної організації може суд.
Є в Україні Держетнополітики, яка безпосередньо компетентна звернутися з відповідним позовом. І в зв'язку з тим будь-які рішення органів місцевого самоврядування стосовно заборони будь-якої релігійної організації, в тому числі УПЦ, вони є на даний час незаконними. Стосовно відібрання землі, тут потрібно розглядати кожну конкретну ситуацію, на підставі яких договорів, рішень і тому подібних речей ця земля передавалася. Якщо ця земля оформлена на відповідні релігійні громади і так далі, тут також абсолютно безперспективно. Стосовно Розірвання договорів на користування майном теж потрібно звертатися до конкретного договору, але, як правило, в односторонньому порядку такі договори, якщо відсутні для того підстави, визначені законом, теж не розриваються.
Зі слів головного спеціаліста відділу управління культури з питань релігій та національностей обласної адміністрації Василя Гайдука, на сьогодні в області зареєстровано 523 релігійні громади, що у підпорядкуванні Української православної церкви. Ми намагалися отримати коментар щодо сьогоднішніх рішень обласної ради від представників Волинської єпархії УПЦ МП. Прес-секретар Віктор Аніпко телефоном сказав, що перебуває за межами області, не знає про ці рішення та не може прокоментувати їх. Він порадив звернутися до єпархії. Завідувач канцелярії єпархії Паїсій Хомич сказав, що це коментує лише прес-секретар. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Чотирьох дорослих і двох дітей евакуювали рятувальники з приміщення спорткомплексу на вулиці Кравчука у Луцьку, де виникла пожежа, розповів речник волинських рятувальників Володимир Нестеров. Каже, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Для того, щоб надати допомогу людям, рятувальники встановили висувну драбину і дорослих, які перебували на другому поверсі, евакуювали по висувних драбинах, а дітей за допомогою спеціальних апаратів на стисненому повітрі евакуювали по сходовій клітині. Ну, приміщення другого поверху і сходова клітина вже були сильно задимлені. Відповідно, для цього в першу чергу проводились заходи щодо надання допомоги людям. Після того, як ці заходи були проведені, було вжито первинними засобами пожежогасіння заходів для ліквідації фактично самого задимлення. І вогнегасниками пожежа була ліквідована о 8:06.
Було послано дві бригади. По факту при приїзді була надана допомога одній жіночці з діагнозом гостра реакція на стрес.
Оцинковані контейнери для побутового сміття на нові пластикові замінюють у дворі за адресою Гордіюк, 20, розповів Суспільному інженер Луцькспецкомунтрансу Богдан Чугай. Водій комунального підприємства Василь Кравчук каже, нові контейнери надійніші та зручніші.
Не будуть іржавіти, і вони легші, і краще вантажнику подвигати цього контейнера.
Вартість пластикового контейнера орієнтовно 8 тисяч гривень, металевого – 13 тисяч, говорить інженер підприємства Богдан Чугай. Розраховані вони на однаковий термін експлуатації – 5 років.
Бачимо, що пластмасові контейнери, вони більш стійкіші і до морозів, і до нашого навколишнього середовища, так само і до тепла. Також вони мають менше запчастин, в них немає всяких гайок, болтиків і тому іншого. Тому для ремонту вони нам теж більше підходять. Ми можемо побачити за оцинковані, за перший їхній рік експлуатації, можемо побачити, що вже Хоч і починається корозія самого металу, оскільки в теперішні часи, на мою саме думку, я думаю, що якість металу вона значно погіршилась.
Закупив контейнери департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради, каже Богдан Чугай. Торік, говорить, в обласному центрі на пластикові замінили 88 контейнерів. Цього року поставлять 100 таких нових ємностей для побутових відходів.
Ми вже розставили їх 38 одиниць і ще плануємо 62 до Пасхи. Ми розставили 55-й мікрорайон і зараз плануємо Гордіюк доставити Соборності праву сторону та трішки Конякіна.
Металеві контейнери у придатному для цього стані, сказав Богдан Чугай, підприємство «Луцькспецкомунтранс» продовжить використовувати.
Одним з їхніх таких найбільших переваг є.
Ті, які неможливо відремонтувати, спишуть і відправлять на переробку. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Чистий, хороший сік.
Працівники ківерцівського лісництва завершують заготівлю березового соку, говорить місцевий лісничий Михайло Товканюк. Він оглядає ділянку, де триває підсочення дерев.
Зараз ми бачимо, що вже він якби перестає, бо вже з кожним днем настає потепління, брунька берези розпускається, і сік він вже сам по собі вже починає трішки помаліше збігати. 2-3 дня і вже звідси будемо прибирати.
Цим березам приблизно 70 років, розповідає працівниця лісгоспу Тетяна Неводнічик. Каже, для збору соку обирається ділянка зі стиглим деревом, де за 10 років планується провести рубку.
Беремо, щоб на ділянці було не менше як 50 дерев. Якщо менше, ті ділянки вже в пісочку не беруться. Підбираємо ці дерева, дивимося, щоб діаметр дерева був не менше як 20 сантиметрів.
Одна така стигла береза за сезон може віддати 300 літрів соку, каже лісничий.
Вона віддала цього року 100%, тому що вологи хватало, умови були хороші. Якщо нам товщина дерева більша, більше 20, то ми можемо зробити 2-3 отвора. От як ми спостерігаємо на даному дереві.
Михайло Затовканюк каже, заготовляти березовий сік можна лише на визначених ділянках і за наявності спеціального дозволу. Решта заборонено законом.
З людьми проводяться завжди розмови, попередження. Стихійне збирання соку заборонено. За це передбачена адмінвідповідальність. Ми стараємося це все пресікати.
Цього року Волинські лісові господарства планують заготовити 100 тонн березового соку, повідомила Суспільному речниця Поліського лісового офісу Світлана Думська. Половину усього зібраного на Волині соку переробляють у цьому консервному цеху, розповідає його очільниця Олеся Гожик. Каже, під час війни попит на товар зменшився. Заклади громадського харчування зараз не купують соки в такій кількості, бо українці менше святкують, говорить Олеся Гожик.
Ми стараємось заготовити, плануємо плюс-мінус десь до 50 тонн.
От зараз ми вже майже завершуємо цей процес. І від дитячих садочків розглядаються пропозиції. Маємо велику надію, що той надлишок поверх запланованого, що ми його все-таки реалізуємо, що ми знайдемо свого споживача.
Ще одна проблема, з якою в цеху зіштовхнулися цього року, розповідає Олеся Гожик, дефіцит в Україні 3-літрових банок.
Заводи її не виготовляють. Ну, Зоря в нас не робить трьохлітрової банки, вони більш мілку тару роблять. А ми брали її безпосередньо з Пісківки, завод не працює. Ми знайшли альтернативу і закупили літрову баночку, тобто, ну, вона буде трошечки дорожча.
Дар'я Тимошкова, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Лучанину Миколі Оніщуку 72. Чоловік повернувся з чемпіонату світу з легкої атлетики серед ветеранів. Розповідає, метав спис у Польщі, здобув срібну медаль. До цього мав бронзову.
Я виступаю в групі 70-74. На цих змаганнях було близько 88 країн світу. Виступало 16 чоловік, виступали самі сильні. Перше місце зайняв німець з результатом 38,81. Другим був я 38,53.
Займається Микола Оніщук на спортмайданчику 10-ї школи.
Я називаю оздоровчо-тренувальна програма в мене, тому що на першому місці йде оздоровлення.
Виходить на тренування щонайменше тричі на тиждень, незалежно від погодних умов. Каже, метати спис почав у шкільному віці. Вперше поїхав на змагання у 9 класі. Говорить, зараз тренується з дерев'яною палкою та камінням.
Спис настоящий металевий, він дуже загострений, і якщо попаде десь на якусь металеву конструкцію, відбивається і летить далеко в непередбаченому напрямку. І тому для того, щоб оце тупий такий кінчик, називаю його своїм товаришем.
Розповідає, меншою палкою тренує швидкість, списом техніку, а з камінням виконує силові вправи.
Спортсмени, які метають на Олімпійських іграх, вага списа 800 грам. А в нас чим більший вік, тим менша вага. Камінчики цей буває, напевне, і до кілограм 5. Беру в руку його гарненько тут повністю відвожу і метаю.
Микола Оніщук віддає перевагу тренуванням на вулиці, бо вони, каже, дають гарні емоції і допомагають боротися зі стресами. Розповідає, свої медалі віддасть на аукціон.
Аби вони придбали, щоб ці кошти пішли на Збройні Сили України. Коли країні важко, ми повинні бути об'єднані, сильні, безстрашні.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Другий рік поспіль книгозбірні Луцької тергромади долучаються до акції «Великодній кошик для воїна», говорить директорка Центральної бібліотеки для дорослих Марія Назаревич. Каже, для військових збирають необхідні їм речі, солодощі, паски та обереги. Постійна читачка Наталія Пушкар від початку повномасштабної війни зв'язала понад 1000 ангелів.
Спочатку 20 в'язала за вечір і за ніч, а потім вже й по 50. Я таки задумала квіточки зв'язати нашим дівчатам, бо дівчата теж воюють, медсестри там є.
Зі слів Марії Назаревич, до збору долучилися усі 25 бібліотек Луцької громади.
Приносили хто що міг, хто печиво, хто пасочку. Якщо пасочки, то запаковані невеликих розмірів. Їм потрібні ще там напої, засоби гігієни. Ми цінуємо наших воїнів і те, що вони захищають нашу рідну державу.
Сушила чорнобривці, от, які дуже добре пити з них чай і для кишечника, і від простудів.
Ми теж там всякі випічки беремо.
А це ж і передавали такі.
Носки якраз під хаки є.
Так.
Зібрані під час акції речі відвезли у Луцьку бібліотеку номер 10. Звідти передачу забрали волонтери Волинського центру «Серця патріотів».
Починаючи з 2014 року, ми, наприклад, постійно передавали через волонтерів художню українську літературу. І сьогодні знову це на часі.
Хлопці виключають мобільники, їм потрібно читати якусь літературу, так як ми робили це в 15-му році, в 16-му. Якщо вони віддихають, в їх є більше часу на це.
Зі слів волонтера Сергія Балицького, продукти для наших бійців відвозять щотижня і обов'язково перед Великоднем. Передачу, каже, доставлять для військових 14-ї та 100-ї волинських бригад.
Хлопці від нас за 1000 з лишнім кілометрів, їм дуже буде приємно. Через те ми виїжджаємо завтра. Я думаю, що ми до Пасхи це все хлопцям доставимо, їм буде надзвичайно приємно. Веземо автомобіль, назад веземо автомобіль пошкоджений.
Як розповіла Марія Назаревич, акція «Великодній кошик для воїна» триває 10 днів з 2 по 12 квітня. З її слів, читачі продовжують долучатися до збору, тож після свят планують відправити ще одну передачу. Наталія Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.